На Одещині саме збирають черешню, але цієї весни для ягоди склалася несприятлива погодні умови, тож і врожай невеликий, а вартість б'є рекорди. Наші кореспонденти з'ясували, як саме формується ціна на черешню від садів до прилавків і чи є шанси на здешевлення упродовж сезону. Репортаж Андрія Анастасова далі.
Села Троїцьке та Градениці – центр вирощування черешні на Одещині. Плодові дерева тут скрізь і на городах, і у величезних фермерських садах. Майже всі місцеві так чи інак, але задіяні у збиранні ягід.
Що мед? Сладенька, вкусненька, крупненька, чорненька. В общем, самая лучшая черешня у нас.
Правильно збирати з корінчиками. Вона тоді довше зберігається, не тече при транспортуванні. Ну і вигляд має, люди бачать, що вона дійсно свіжа.
Та врожай цьогоріч доволі слабкий через погодні гойдалки. Березень був теплий, дерева стрімко розвивалися і зацвіли, а от у квітні й травні вдарило холодом.
Ну от, ну дивіться, ну що тут таке у нас є? Ну, мало, дуже слабенький врожай. Після перших заморозків казали, що все, хоч що-то осталось, і був середньо нормальний, мог би бути урожай. Але ж ще один мороз, і маємо от те, що маємо.
На деревах цього підприємства лише 20-30% від тієї кількості ягід, яка мала би бути.
Дуже в багатьох людей взагалі повимерзали дерева, взагалі нічого немає на деревах. Сама ситуація страшна. Не знаю, як там інші регіони, але то все, що тут навкруги, то якби от, вишня, черешня, думаю, що будуть збитковими в цьому році. Ну, все одно їх потрібно зібрати і продати.
Продаж у повному розпалі. У навколишніх селах обабіч доріг стоять гуртовики з усієї країни, скуповують черешню у фермерів та місцевих жителів.
Ціна від 40 гривень за найдрібнішу і до 150 за найбільшу. Головне, щоб якісна була, ціленька, сухенька, не гнила, щоб черв'яка не було, щоб все було чітко.
Уже на споживчих ринках, приміром в Одесі, вартість ягоди зростає удвічі і становить від 180 до 220 гривень за кілограм. І, зазначають експерти, протягом сезону дешевше не буде, адже врожай поганий і в сусідніх країнах, а там, де черешня вродила, черги з трейдерів.
Це значить, що в тому же Узбекистані сидять і трейдери і з Туреччини, і з Європи, і з України, і з багатьох. І Україна, ну якби все, що вона може, це запропонувати такі самі ціни. А з точки зору купівельної спроможності, ну, на жаль, ми в більшості все-таки європейським країнам поступаємося, от де проблема, тому вона так дорого сюди і приїжджає.
Така сама ситуація з абрикосом і персиком, тобто збитки у фермерів значні. У Кабміні нині розглядають можливість компенсації аграріям, як ті, що кілька років тому виплачували за втрачені посіви зернових після аномальної посухи.
Сьогодні обговорюється питання щодо внесення змін у цю постанову і передбачити також сади. На жаль, на сьогоднішній день по садам немає ніякої компенсації. У разі тільки є компенсація, якщо підприємство ці дерева застрахувало.
Самі садівники наразі розраховують на власні сили. Провали в рентабельності заміщатимуть іншими культурами, які цьогоріч уродили, передусім яблуками та сливами. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.